двадцять дев'ятого квітня в бібліотеці філії номер три відбулася презентація книги «Небесна сповідь» сімнадцятирічної Аліни Шевченко. В збірці дев'ять творів, зовсім різних, написаних у різні періоди життя, під впливом емоцій або подій. Після заходу присутні зробили фото із письменницею, кожен охочий зміг придбати книгу з її автографом. Книга «Небесна сповідь» доступна у бібліотеках міста. Приютівська громада передала військовослужбовцям Збройних сил України чергову допомогу. Бійці, які тримають рубежі оборони від противника на Донеччині, отримали безпілотний літальний апарат «Мавік три» та автівку «Опель Фронтера». Така допомога стала можливою завдяки соціально відповідальному бізнесу та меценатам громади. Від волонтерів із села Протопопівка надійшли маскувальні сітки. Міська влада повідомляє про зміну виконання рейсу на маршруті номер вісімдесят один дріб чотири. На звернення членів дачних кооперативів із третього травня перший рейс на маршруті буде виконуватися з сьомої години ранку від площі Покровської в усі робочі дні тижня, як це передбачено графіком руху до запровадження воєнного стану в країні. Укрпошта оголосила про випуск нової марки. дев'ятого травня вийде серія під назвою «Гвардія наступу». Автором став заслужений художник України Олександр Охапкін. Як зазначив гендиректор Укрпошти, замовлення на марки вже відкрито. Донати, які четвертого-дев'ятого травня будуть зібрані під час оформлення передзамовлення в поштовому маркеті Укрпошти, будуть направлені на допомогу спецрозділів «Гвардії наступу». Прес-служба міської ради повідомляє про додатковий рейс на автобусному маршруті номер дев'ять. Із восьмого травня впроваджується додатковий рейс, що курсує до дачних кооперативів. Час відправлення від вулиці Весняної о сімнадцятій тридцять п'ять, від санаторія «Гірник» о вісімнадцятій тридцять. Олександрійців та гостей міста запрошують на повтор вистави «Коли прилетять журавлі». Театралізований концерт про те, як війна змінила та об'єднала нас і наші мрії, відбудеться восьмого травня о вісімнадцятій годині в Палаці культури «Світлопільський». Вхід за донат на підтримку Збройних сил України.
У неділю сьомого травня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс шість, вдень плюс п'ятнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний п'ять метрів на секунду.